Усім доброго дня! Ви на каналі Галина з мультиварками. І сьогодні ми з вами приготуємо у мультиварці пельмені. Готуватимемо у два способи. Одну порцію спечемо, а другу порцію зваримо. І я покажу вам усі подробиці. Для запікання наллємо у чашу мультиварки 2 столові ложки рослинної олії. І налаштовуємо програму випічка на 50 хвилин. Кришку прикриємо, але не заклацуємо. Тут у мене пів кіла заморожених магазинних пельменів. Через 3 хвилини олія вже розігріється і можна додавати пельмені у чашу. Обережно їх перемішуємо, так, щоб вони рівномірно вимастилися в олії. Тепер закриваємо кришку. Через 30 хвилин іще раз перемішаємо. І додамо чверть склянки води. Програма закінчилася. Отакі вони вийшли запечені, трошки підрум'янилися. Другу порцію пельменів теж пів кілограми зваримо. Додаємо у чашу воду 3 склянки, пів чайної ложки солі, 1 столову ложку рослинної олії. Тепер, у кого є, обираємо програму пельмені. У кого нема, обираємо будь-яку програму, яка забезпечує кипіння. Наприклад, приготування парове. Коли встановлюєте час приготування, враховуйте, що це має бути час після закипання води. У мене є програма пельмені, і я налаштовую час на 20 хвилин. Тепер чекаємо першого закипання води. Ось наша друга порція заморожених пельменів. Тут у нас теж пів кілограма. Водичка вже кипить, додаємо пельмені, перемішуємо і додаємо лаврове листячко. Тепер кришку прикриваємо, але не заклацуємо. Ось уже киплять наші пельмені. Ніжно їх перемішаємо. Кришку закриваємо, але не заклацуємо. Тоді наші пельмені нікуди не тікатимуть. Якщо поставити стімера, то він розіб'є пінку, яка може піднятися. Програма закінчилася. Дістаємо готові пельмені. Ось такі вони вийшли відварені у мультиварці. Як на мене, і запечені, і зварені у мультиварці пельмені однаково смачні. Ви ж готуйте у той спосіб, що вам більше до вподоби. Всім смачного! Ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, пишіть мені коменти, і я з задоволенням відповім на всі ваші запитання. Ще побачимось! На все добре!